Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні подивимося його думки щодо вас. Один варіант. Дивіться, сигніфікацією буде це те, що от в яких енергіях він відбув, знаходиться, що в його житті відбувається. Я думаю, ви зрозумієте, чи ваш це розклад, чи ні. Настраюйтесь на себе. Трошки перепрошую, я прихворіла, можливо, вона <laughs> гундосити, але на розклад це ніяк не повпливає. Так, давайте дивитись. Давайте дивитись, в яких енергіях зараз знаходиться загаданий мужчина. О, романтичний зразу, да? Романтик. Мужчина, романтик випадає. Чимось загорівся, чимось він тут горить. Можливо, це якась внутрішня боротьба іде. Хоче щось приховати від вас. Да, в яких енергіях? В таємних енергіях знаходиться. Можливо, ви не спілкуєтесь зараз, да? Для вас це таємниця, в яких енергіях він є. Ну, тут щось вогонь. Чому він тут? Угу, він, вогонь образ у нього всередині. А на що? На те, що він не може взяти якусь висоту, за те, що між вами, можливо, відстань. Да? Дивіться, романтичний настрой і обіда на якісь обставини життєві, які він намагається скрити від вас. Знаєте, ніби є якісь невдачі життєві, неправильно вибрані шляхи, да? І він дуже сильно переживає, що ви це узнаєте, що ви це зрозумієте, що він якимось вам покажеться неудачником. Ось так. Давайте ще на таро подивимось, що зараз в його житті відбувається. Десятка пентаклів, якісь сімейні здобутки ідуть. Можливо, він щось тут старається заробити для сім'ї, для майбутньої сім'ї. Можливо, навчається, вкладає в навчання, це якісь традиції, да? Соблюдає. Дивіться, ну що, що відбувається, да, в його житті. Він хоче якогось прориву, він кудись рухається. Також може бути тут відстань, да, що він от в дорозі десь далеко, мріє про вас. Особливо це стосується, якщо це сім'я, да, то він в якійсь дорозі заради своєї сім'ї там заробити, да, е, десь просуватись, або от він такий кар'єріст ще може бути. Да. Він дуже хоче якогось прориву, можливо, десь підучується, якісь нові знання здобуває, якийсь досвід для того, щоб вирости, тому що, ну, до нього є ціль.
В нього є ціль заробити, бути успішним, бути стабільним, знаєте, таке, ну, бути видним мужчиною. Ось так от мені карти показують. О, у нього тут якісь кармічні свої зміни відбуваються, знаєте, у нього тут внутрішній ріст, як ніби він хоче показати, я відповідальний, я можу, я докажу, я покажу. Але от ключове все одно тут іде таємно, да? Можливо, він вам не показує цього, що він так хоче вирости. Типу, це само собою розуміється. Або не хоче, щоб ви за нього переживали, тут теж так може бути. Що він щось з чимось не справляється. Бо йому стидно, незручно, да, теж так може бути, що от він хвилюється, як ви його сприймете. Ну, давайте подивимося, чи думає він про вас. Ну, це його життя. Якщо це не, не стосується взагалі вас, да, то у нього тут зараз іде боротьба за те, що він сам себе, в першу чергу, зможе назвати успішним мужчиною. Ось так скажу. Так, чи думає він про вас? Давайте подивимося. Дев'ятка пентаклів. Ну, тут він, бачите, зосереджений на фінансових якихось аспектах свого життя. В нього йде якась боротьба, і коли він має можливість зупинитись на хвилинку, да, він, звичайно, тут згадує про вас. Ну, у нього тут от іде внутрішня робота, розумієте? І от боротьба за таке, знаєте, чоловіче місце під сонцем. Можливо, там ще друзям щось хоче доказати, ще комусь. Да? Ну, тут такі карти йдуть. Ну, думає однозначно він про вас. Но йому треба, знаєте, ніби чи появитись перед вами. Можливо, там, якщо у вас все добре, да, стосунки, ну, він хоче, щоб ви побачили, який він переможець. Тут навіть є таке, ніби деяке тяжіння до ваших висот. Да? Дев'ятка пентаклів, вона показує, що ви успішна, більш, ніж він, можливо, більш освічена, розумна, цікава. Ніби він чуть не дотягує. От він з вас якийсь приклад бере. Він намагається це не показати все-таки, да? Дивіться, центр у нас серце розкладу. Він не хоче, щоб ви бачили, що йому, наприклад, там щось тяжко дається, що він в якійсь складній ситуації знаходиться. Він хоче, щоб ви бачили його легким, романтичним, людиною, яка от хоче там заробити, яка може щось подарувати. Да? От він хоче, щоб ви бачили якусь його таку цінність, як він вважає, чоловічу цінність. Ну, це ми дивимося його думки. Ну, давайте подивимося, як він бачить Ваші відносини, да? Відносини його очима. От цікаво, подивимося, як він бачить ваші відносини. Розмови можуть бути, може відстань, або, знаєте, ця карта часто показує, що вам є завжди про що говорити, про що поговорити. Да? Ви цікавий співрозмовник для нього. Ух ти, що тут за місце у нас з чим зв'язано? <laughs> Бумеранг. Ви знаєте, тут по картам, можливо, як він бачить, що він десь щось сказав вам в розмові, образливе, і тепер йому це може вернутись. Да? Він тепер якось опасається. <laughs> Якось він переживає, що він десь, можливо, таке лишнє ляпнув, щось не то сказав і думає, що до нього зараз це вернеться. Як він бачить ваші стосунки? Свято, дім, да, і це місце, куди я йду, щоб розслабитись, де мені приємно. От ввечері з роботи повертаюсь. Да? Якщо у вас тут якісь трикутники, ви загадали мужчину невільного, або ваш мужчина ще когось має, все одно він тут бачить, що біля вас він може розслабитись. От його, як він бачить. Що ви така яскрава, харизматична, що вам сказати щось це небезпечно. Ви бистренько відповідаєте, да? Ви реагуєте, ви розумна, комунікабельна, гостра така, яскрава. Йому це дуже подобається. І він бачить, що біля вас йому дуже добре. Ну і свято показує, що біля вас яскраво, біля вас цікаво. Ну давайте ще подивимося на таро. Десь якась рана була в розмові. Бачите, на розмову все-таки лягає. Можливо, це через непорозуміння. Ну, ще може бути, звісно, якщо в класиці дивитися, да, трійка мечів і місяць показує таємні відносини, треті особи. Но ми маємо розуміти, що це не завжди коханки або дружини. Да? Це можуть бути і друзі, і родичі, і хто завгодно, хто от, ну, не дуже хоче зустрічати такого мужчину в своєму житті, да? Кому з цим комфортно. Ось може бути так, як він бачить. На серці, да? Тут йде карта світу. От, можливо, є якийсь відокремлений такий світ, ваш і його. От, можливо, він зараз десь на відстані знаходиться. І там його світ, там його боротьба за те, що там себе ставить і розвивається, да, от, як мужчина. І є світ там, де ви яскрава, харизматична, але чуть-чуть віддалена. Чуть-чуть не його, чуть не до кінця, да? Ось так може бути. Ось так він бачить, що трошки ваші світи, вони йдуть паралельно один одному. Но це все заради того, щоб принести вам перемогу і розділити її з вами, розумієте? Я не бачу, що мужчина, на якого ви дивитесь, якийсь там поганий. Ні. Таке відчуття, що от він якусь боротьбу веде за те, щоб стати кращою версією себе заради вас. От те, що він робить, ніби все заради вас. Бо ви дуже достойна, розумієте? Дивіться, як він бачить ваші відносини. Знов свято. От йому біля вас бути свято. Можливо, от я ж кажу, він там або їздить в якісь відрядження, або зараз він тимчасово далеко. Але ніби мріє про зустріч, і для нього ця зустріч, або там він час від часу приїжджає, да і кожна зустріч – це свято. Може, звісно, тут бути, що він десь тут бігає наліво або від жінки до вас, да, теж так може бути. Але коли до вас приходить, коли це з вами, то це свято. Ну, тут уже в кожного своя ситуація. Так, давайте ще подивимося, ми подивилися стосунки, подивимося, як він вас бачить, ви його очима, ви його очима. Відлюдник, мудра людина, особистість, да? Тут і змія показує, що ви розумна. Вовк показує, що ви можете закриватись. Наприклад, коли працюєте, да, ви можете закриватись, уходити в себе. І він знає, що тут уже вас краще не чіпати. Ну, взагалі бачить, що ви дуже розумна. Тут уже карти не один раз показували. Сонце. Ви знаєте, цей мужчина дивиться на вас не те, що на рівні, а навіть чуть-чуть знизу вверх. От ви для нього це той стимул, да, до якого треба е, йти. Він бачить якусь вашу волю, е, ваш розвиток. І, ну, я не скажу, що заздрить, ні, він до цього прагне так само. От у вас є якась така внутрішня свобода, свій погляд на все і свій шлях особистий, да? От, і ви не боїтесь ним іти, розумієте? От так він вас бачить. Ну ви для нього, дивіться, да, які карти, одні старші аркани, ви для нього дуже важлива, і ви для нього кожен раз як от ковток свіжого повітря. От до вас як зализати рани приходите, да? Знову ж таки, як на це свято. Ви його надихаєте, ви йому даєте якісь такі моменти нового життя, да? Воскрешаєте його. Ну, такі пафосні слова великі. Дивіться, одні старші аркани, він вас бачить дуже сильною, сексуальною, харизматичною, яскравою. Такою, знаєте, от він на вас би хотів вирівнятися. Ви ніби дуже зріла особистість, не, не про вік мова. І він так дивиться на вас, що є мудрість якась, і жвавість. Ну, от все у вас, да, співпадає. Ще один, <laughs> ще один, я думаю, зараз буде ще один старший аркан, і тут зірка. Ну ви для нього ж, кажу, зірка, і ви як орієнтир, на, на що треба орієнтуватися. Якщо він далеко, да, він все робить там заради вас. Все заради вас. То взагалі я скажу, що навіть якщо тут якісь трикутники, що тут менше вірогідності про це, тут більше про те, що от мужчина всі свої старання, да, і все, що він робить, це щоб показати, що він вас достойний, і що ви на нього не даремно звернули увагу. Ви зірка для нього, розумієте? Ну, це найкраще, що могло випасти. Ви для нього надзвичайна особистість. Но і відлюдник, і зірка показує якусь відстань і віддаленість. Ви трошки недосяжна. Чуть-чуть є недосяжності. Причому. Так, а що в мене знов тут якось з'їхало? Як не вистав, все одно воно десь з'їжджає. Ось так. Ось так. Ну що ще подивимося? Давайте ще подивимося його думки про вас. Та останній ряд зробимо. Його думки про вас. Його думки. <laughs> Карта воїна. Він воює. У кожного своя боротьба заради вас. Він воює заради вас. Ви закоханий. Тут, тут уже нічого не скажеш інше. Тут закоханий мужчина, який хоче всі свої лаври, да, принести своїй королеві. Ух. Ну і ви для нього, дивіться, Амазонка, вона дуже схожа з зіркою і дуже схожа з відлюдником. Ви і сама можете справитися, розумієте? Тут не виглядає так, що ви така безпомічна, там, боже мій, ну, що він ваш спасательний круг. Ні. Ви дуже достойна жінка, ви вмієте все робити самостійно, ви зі всім можете справитись, ви, ви розумна, красива, харизматична, яскрава. Да? І він хоче бути гідним вас, розумієте? Ух ти, ух ти. Ну він думає про вас, як про жінку, з якою треба мати сім'ю, якщо ще її немає. Хоче мати з вами сім'ю. Все одно ви, звісно, королева, у вас корона. Він знає, що ви теж добре знаєте собі ціну.
Він це теж відчуває. Ну і корона говорить про те, що він, знаєте, я ж кажу, воїн, який несе своїй королеві, як з язика знято, да? Карти лягли після мої, <laughs> після моїх слів, що ви його королева, що на вас є корона, і він хоче бути гідним вас. Воїн, який хоче принести перемогу своїй королеві. Так, ще його думки, подивимося на таро. Його думки щодо вас. От він хоче прийти, ви для нього рідна людина, ви для нього це комфорт. Він відчуває з вами себе комфортно, дуже сильно. Ах, яй-яй. <laughs> Ай-яй-яй, Боже, як сьогодні хочуть карти з вами балакати. Закоханий мужчина, дивіться, на карту серця лягає карта двійка кубків. Він думає про вас весь час, він вас любить, він хоче з вами бути. Тут ніяких сумнівів. Якщо є якісь перешкоди, думаю, він всіх здолає. Ну тут тільки відстань може бути. Неможливість бути весь час разом. Оце може терзати душу, да? Це може мучити. Ну і ви тут можете трошечки сумніватись. Якщо у вас тут беруть якісь сумніви, залишайте їх позаду, мужчина вас дуже сильно любить. Ви його ціль. <laughs> І все він робить заради вас. Він думає про вас, що, знаєте, це як е, такий стереотип, але ну, ми дивимося його думки. Це мужчина, який живе в такому стереотипному патріархальному стилі. Да? Е, в нього є його королева, а він от воїн, е, він пішов е, десь воювати, да? <laughs> Він пішов як мисливець, да? На, на полювання, щоб принести цій королеві здобич. От я тобі приніс, от подивися, там колись було як, да? Хто саме більше мамонта заб'є, того вибирають. І от в нього таке трошки є, да? От подивись, який я молодець, от я тобі саме більшого мамонта зараз принесу, саме більший там подарунок якийсь, не знаю, от я тобі там тут заробив, от на тобі все там з кишені дістав, вже вигріб до останнього, <laughs> все віддам тобі, да? Все, що я роблю, все тобі. Але ще не жадний мужчина, наоборот, даже. Ух. <laughs> Його думки, ну, він мріє про вас. Тут є і пристрасть, і любов. Вау. Мужчина-імператор, да? Він хоче дорости до цього рівня, це його ціль для своєї імператриці, для своєї королеви стати не просто воїном, а імператором. Не приносити отак подарунки їй, да, знизу вверх, а от рядом сісти. Розумієте? Мужчина тут хоче дуже сильно рости, змінюватись заради вас.
І якщо це не, нема відстані, і він біля вас, ну все, що він просто робить, це мінімальні кроки кожного дня. Це навіть там каву вам піти зранку заварити, це сказати якісь підтримуючі слова, але це все заради вас. І карта тут показує, що ви трошки недооцінюєте і не, чуть-чуть не помічаєте цього. Але все, що він робить, кожен його рух, да, присвячується вам. Для того, щоб бути гідним вас, для того, щоб себе показати. Для... Він так це бачить. Подобається вам це чи ні, тут уже ви самі відчуваєте і вибираєте. Да? А, але те, що тут наміри чисті, любов і кожен рух, знаєте, заради. Заради того, щоб бути гідним, заради того, щоб показати свою любов. Да, можливо, тут він міг показує любов не словами, не гарними, там, я не знаю, смс-ками і теплими, безкінечними обіймами і поцілунками. Більше тут мужчина діловий, я ж кажу, що принести здобич, заробити, от тобі приніс, шуба, вдівайся, буде тепло тобі. <laughs> Більше про це, ну, і пристрасті ще тут багато. Ви можете не помічати, але всі ці здобутки, це все е, зроблено для того, щоб зробити вас щасливою. Ну, він так це бачить. Ось такий сьогодні вийшов розклад. Будь ласка, потіште мене своїми коментарями, поставте реакцію на відео. До нових відео, па-па!